Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня разом з громадською організацією «Бджола» та благодійним фондом «Масонія України» передали системи РЕБ нашому батальйону Т Р О Кам'янського району. Робота по виготовленню та забезпеченню захисників РЕБами триває постійно. Спільними зусиллями передали для фронту вже десятки систем, які захищають наших воїнів та допомагають їм виконувати бойові завдання. Разом із засновником благодійної організації «Місія Рока Юкрейн» Мартіном Короною привітали дітей із родин вимушених переселенців з новорічними святами. На базі організації провели для малечі різдвяну виставу та вручили подарунки. Місто забезпечило благодійників приміщенням для роботи, також допомагаємо з ремонтом. Передали захисне спорядження співробітникам пожежно-рятувального підрозділу Кам'янського. Гуманітарний вантаж було надано нашими партнерами з міста Юліх, Німеччина, за сприяння ГО «Бджола». Це вже друга партія оснащення для допомоги у виконанні небезпечної, але вкрай важливої роботи рятувальників. Цього тижня ми зустріли новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік, що минув, був непростим. Я хочу вкотре подякувати кожному за підтримку, працю та єдність. тридцять першого грудня я надав детальний звіт про виконану роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік, з яким ви можете ознайомитися на моєму офіційному сайті та в соціальних мережах. Kamianske залишається надійною опорою для Збройних сил і навіть у непрості часи війни продовжує розвиватись. Ми відкрили перший в області центр соціальної підтримки військових та їхніх сімей. За кошти Європейського інвестиційного банку розпочали масштабну реконструкцію базових лікарень міста номер сім, вісім та дев'ять і поліклініки на території сьомої лікарні. Цього року ця робота буде завершена. Завдяки залученим інвестиціям завершили капітальний ремонт шкіл номер шістнадцять та одинадцять та першого корпусу двадцятої школи і приступили до реконструкції наукового ліцею імені Анатолія Лигуна, яку завершимо у цьому році. Капітально відремонтовано укриття у двох лікарнях та одинадцяти школах міста. У трьох школах укриття будується з нуля. Це дозволить дітям навчатися в одну зміну. Також реалізовано чимало інших важливих проєктів. Детальна інформація про них є у річному звіті. На цей рік заплановано продовження робіт у сферах безпеки, медицини та освіти. Також у планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік залучення інвестицій у проект енергозбереження та закупівлю нових сучасних трамваїв. Працюємо далі.